Бажаю здоров'я. Сьогодні ми будемо спілкуватися з заступницею міністра оборони України Наталією Калмиковою. Моє вітання.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу центрів рекрутингу? Можна вже робити якісь підсумки, напевно?
Однозначно вже можна. Коли мене питали про висновки в грудні місяці минулого року, коли ми почали працювати з онлайн-платформами, рано буду говорити. Але зараз ми розгорнули вже мережу офлайнових таких закладів по всій Україні, не постидаюсь сказати, по всіх регіонах, і продовжуємо розгортати. Вже 22 таких центрів рекрутингу відкрито. І ми бачимо динаміку тих людей, збільшення чисельності тих людей, які прийшли вже на службу. За цей час дуже гарна динаміка з січня по червень. На жаль, я не можу назвати цифри людей, які безпосередньо прийшли в Збройні сили. Але я можу сказати, що, наприклад, статистика щодо тих, хто проходить співбесіди і отримує консультації, це зараз понад 6,5 тисяч людей.
А як змінилася взагалі динаміка з прийняттям нового закону про мобілізацію і які вакансії на даний момент є найбільш популярними?
Знову таки, от кожен раз журналісти ставлять таке питання. Я хочу сказати, що популярні вакансії всі, тому що Збройні сили насправді все ще залишаються роботодавцем з найбільшою зарплатою, з найбільшою, ну, яка в нас називається грошове забезпечення. Тому я би не сказала, що є якісь пріоритетні, непріоритетні. Кожна людина, і в цьому, власне, і вся суть рекрутингу, обирає собі за своїми здібностями, за своїми талантами, за своїм уявленням, де її або його місце в захисті країни.
Ну, всі люди різні, і це добре, що центр рекрутингу – це нові можливості. Скажіть, будь ласка, якщо ми вже почали говорити про гроші, трохи більше хочеться дізнатися про виплати і наскільки вони є серйозною мотивацією для військовозобов'язаних і військовослужбовців згодом.
Я би хотіла говорити не так про гроші, тому що мотивація буває матеріальна і нематеріальна. Але якщо все-таки ми говоримо про матеріальну частину, то дійсно в нас є базове грошове забезпечення – це 20 тисяч 100, це мінімальне, нижче якої не може бути у військовослужбовця Збройних сил. І, відповідно, є надбавки, бойові виплати, да, за службу, за виконання завдань на передовій, які складають 100 тисяч, і додаткові 70 тисяч, які були прийняті постановою Кабінету міністрів в травні цього року, і які вже проведені всі необхідні процедури, вже є юстований наказ міністра оборони з порядком саме виплати цієї суми. І зараз ми акумулюємо, збираємо дані з військ щодо чисельності осіб, яким належить виплатити цю суму.
Що стосується інших видів доплат, то є такі доплати, так звана 30 тисяч, яка стосується угрупувань і тих людей, які в складі угрупувань виконують спеціальні та бойові завдання. А також є окрема доплата для військовослужбовців, які служать в управліннях. І там доплата становить до 50 тисяч гривень.
Якщо говорити про гендерну рівність в армії, насправді чи виникають з цим проблеми? Як це впроваджується в Збройних силах України?
Тут цікавий такий парадокс, що саме війна, вона створила для України величезний поштовх до збільшення чисельності жінок в Збройних силах. Це розпочалось дуже інтенсивно ще в 2014 році. І я хочу зауважити, що, наприклад, законодавство було змінене, і жінки отримали право обіймати будь-які посади в 2018-му. Тобто за 4 роки вже відбулися зміни, вони були адвокатовані і самими жінками в армії, і жінками-ветеранками, і народними депутатами, і громадськими організаціями. Але просто, щоб ви розуміли, наскільки швидко в нас це відбувається, то я хочу зауважити, і міжнародні партнери це теж визнають, що в Сполучених Штатах до таких змін законодавства прийшли в 2016 році, і шлях там був набагато довший. З початком повномасштабної війни чисельність Збройних сил значно зросла. Мобілізація в нас не передбачає, власне, примусової мобілізації жінок. Але це не становить такої перепони, і чисельність жінок постійно <clears throat> збільшується. Як зараз в нас в Збройних силах понад 67 тисяч жінок, з яких 19 тисяч – це працівники, всі інші – це військовослужбовці. І, власне, дуже велику роль відіграє бажання української жінки захищати і служити, бажання української жінки керувати там, артилерією, стріляти, керувати дронами тощо. Наші жінки дуже часто обирають, власне, не ті професії, які вважаються жіночими по замовчуванню. На жаль, у нас досі спостерігається проблема з просуванням жінок по службі. І ми зараз шукаємо шляхи врегулювати це для того, щоб жінки, які хочуть будувати кар'єру в Збройних силах, мали цю можливість. І насправді, так, щоб ми дуже довго і багато про це не говорити, <clears throat> знову-таки це вимога часу. Війна сьогодні, війна зараз, вона сильно відрізняється навіть від війни 2014 року, не кажучи вже про інші війни, які були раніше. Вона багатовимірна, вона вимагає креативності, вона вимагає здатності подивитись під іншим кутом. І, власне, знову-таки, це те, що призводить нас до пошуку людей, які мислять інакше. Жінки мислять інакше, дорослі люди мислять інакше. І люди старшого віку, які служать у нас в Збройних силах, це теж така додаткова сила насправді. Тому що це і досвід, це і інша призма, інший фокус. І це збагачує нашу армію, збагачує рішення.
Я погоджуся з тим, що українські жінки руйнують всі стереотипи, тому що от коли я служив в 47-й бригаді, у нас були жінки, які працювали і снайперками, і діловодами, і медиками, і в піхоті, в штурмових підрозділах так само. Хотілося б ще трохи поговорити про охорону здоров'я. Що змінилося в політиці стосовно роботи військових медиків і як це взагалі впливає на ті процеси, з якими вони стикаються?
В роботі бойових медиків, я би сказала інакше, в роботі медичних частин військових підрозділів вже впроваджено, по-перше, така легалізація медичної практики, впроваджено декларування застосування наркотичних знеболювальних та прекурсорів, чого раніше не було. І станом на зараз вже завершиться зовнішнє погодження обсяги надання домедичної допомоги. І триває внутрішнє погодження обсягів надання медичної допомоги. Це дуже такі важливі речі, тому що, знову-таки, є стандарти НАТО. Вони виписані кров'ю тих, хто воював в експедиційних місіях. В Україні війна на своїй території. В Україні інтенсивність боїв величезна. В Україні територія, на якій ведеться, величезна. І тому ми повинні адаптовувати той досвід, який є в країнах-партнерах, до наших реалій. Власне, тому в розробці цих обсягів брали участь люди з усіх рівнів військової медицини. І на підставі цих обсягів, я сподіваюся, найближчим часом якраз вони будуть затверджені, в нас з'явиться можливість затвердити і стандарт аптечки, і стандарт наплічника, і стандарт підготовки. Тобто всі ті речі, які нам, ну, врешті-решт, необхідно унормувати для того, щоб всі працювали в єдиному такому інформаційному, навіть не інформаційному, і в єдиному полі знань. Те саме стосується медичної допомоги. Якщо в американців є так звана золота година, ми всі чудово розуміємо, що якщо в нас евакуація відбувається менше ніж за годину, це велике щастя і величезні зусилля команд, які це роблять. Дуже складно з евакуацією, дуже складно саме через те, яким чином відбувається війна.
І, власне, тому ми теж переглядаємо, яким чином етап евакуації і який обсяг медичної допомоги має надаватися на догоспітальному етапі, тобто до того, як поранений прибув в заклад. В нас зараз продовжують розгортатися медична інформаційна система в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони. Вже 11 госпіталів мають повністю розгорнуту медичну інформаційну систему. Що це дає? Це дає можливість зберігати записи про військовослужбовця, і потім, коли людина переміщається в інші заклади, повертається тощо, ці записи є і їх можна використовувати. Не втрачається інформація, це розвантажує власний персонал, тому що замість заповнювати паперові, які губляться тощо, тут вже є ця можливість. І крім цього, протягом літа ми плануємо розгорнути повністю по всіх госпіталях, а до кінця літа на всю медичну ланку. Першим кроком, який ми зробили, було спрощення списання медичного майна, аптечок і складових аптечки. Це був важливий крок, який дозволив нам, не нам, військовим, списувати втрачені, розукомплектовані аптечки, ті, що прийшли в негодність там за рахунок тривалого носіння. І коли ми списуємо це майно, ми маємо можливість замовляти наступну партію. І зараз ми продовжуємо активно доносити ці знання в підрозділи, що є зміни, 81-й наказ Міністерства оборони. Будь ласка, користуйтесь, списуйте в 3 кроки замість 20 це майно і отримуйте нові аптечки, нові турнікети, які в достатній кількості зараз присутні, хорошої якості на складах Міністерства оборони. Паралельно ми проводимо зараз тестування 5 типів турнікетів вітчизняного виробника на базі Комітету з тактичної медицини армії Сполучених Штатів. І налагоджуємо співпрацю з ними щодо того, щоб отримати від них технологію визначення якості цих турнікетів. Це дуже важливо, тому що ми плануємо починати закупівлі, в тому числі, в першу чергу ми зацікавлені в закупівлях тих засобів, які виробляють українські виробники.
Ще от таке запитання, якщо дозволите, медик високого рівня, але немає військового звання. Доволі часто зараз ситуація, і він мобілізується. Чи є якась процедура для того, щоб отримати його і стати офіцером? Спрощена, прискорена?
Абсолютно, вона є, вона була спрощена буквально недавно. Для цього необхідно написати рапорт на ім'я свого командира і копію рапорта відправити на електронну пошту Департаменту охорони здоров'я та Української військово-медичної академії.
По отриманню документів реєструється військовослужбовець, і він проходить спочатку онлайн-частину курсу, який раніше був повністю офлайн 40 днів, зараз майже половина проходиться онлайн. Тобто людина без відриву від свого підрозділу має можливість пройти першу частину, а далі відряджається військовою частиною на проходження очної частини. Дуже важливо, що багато підрозділів переживають, а чи повернеться цей військовослужбовець на службу до них. І тут питання в тому, що ми зацікавлені, щоб військовослужбовець повертався вже на посаду офіцера, виконував завдання в підрозділах, в тому підрозділі, де він служив. Тому, власне, необхідно в документах зазначати, давати одразу лист відношення про те, що людина з іншим військовим званням буде призначена на посаду до вашого підрозділу. І ми завжди на зв'язку для того, щоб у разі, якщо система десь не спрацьовує за рахунок людського фактора, ці моменти вирівнювати. Ми зацікавлені, щоб людина поверталася в той колектив, де його або її чекають, цінують, і насправді, ну, це дуже важливо.
Військово-патріотичне виховання в довгостроковій перспективі – це вкрай важлива історія. Скажіть, будь ласка, які нові ініціативи зараз впроваджуються у цій сфері?
Військово-патріотичне виховання, воно є частиною комплексу змін. Я почну з кінця. В цьому році законом України було скасовано строкову службу, як таку, яка не відповідає реаліям часу. Зате було введено базову військову службу. Що вона передбачає? Вона передбачає, що людина 18-25 років протягом цього періоду життя може обрати 3 місяці для того, щоб пройти, не звільняючись з роботи або з навчання, цю базову військову підготовку і отримати, власне, військове звання. Ми зараз працюємо над тим, щоб зробити підзаконні нормативно-правові акти, і плануємо на 25-й рік запуск цих програм. Також впроваджено базову загальну військову підготовку в вищих навчальних закладах. Ми працювали над цим і продовжуємо працювати разом з Міністерством освіти і науки для того, щоб кожен студент теж проходив цю підготовку. На жаль, це реалії нашого життя. Ми всі віримо і всі впевнені в перемозі, але навіть після перемоги в нас кордони залишаються і залишаться з цим сусідом, який сотні років намагається захопити країну. Тому, власне, підтримання такої готовності і моральної, і фізичної, наявність навичок, вона важлива для виживання людини, для можливості захистити свою родину і для можливості захистити країну.
І, відповідно, коли ми переходимо вже на рівень школи, то в рамках школьної програми разом з Міністерством освіти і науки вони є основним органом, що формує політики в освіті, і вони залучали дуже активно, ми включалися в розробку програми «Захисник України». І вже, власне, наступного тижня там стартують певні підготовчі заходи для того, щоб з серпня вже змогли почати працювати навчальні такі центра по містах, містечках, селищах, куди діти і підлітки зможуть приходити і вчитись бути українцями. Насправді, нова програма, вона передбачає, знову-таки, сучасні реалії. Це і пілотування дронів, це і тактична медицина, це і робота там ситуаційною бізнесом на планшетах. Це насправді цікаво. Це така змагальна історія, і дуже важливим елементом є добір тих, хто буде викладачами, тренерами в цьому. І ми працюємо знову-таки з Міністерством освіти і науки, залучали Міністерство ветеранів для того, щоб насправді залучити якомога більше тих людей, які вже пройшов військову службу, як хто сам захищав Україну, хто сам вже цю жертву приніс, тому що ми вважаємо, що вони будуть найкращими викладачами, найкращими тренерами.
І, напевно, можна залучати туди буде і поранених військовослужбовців, які зараз вже не можуть нести службу на передовій, так?
Звичайно, звичайно, саме їх.
Дуже, дуже важливий проект, і, мені здається, їм є що передати молоді. Дякую вам за цю розмову, шановні друзі. Наталя Калмикова, заступниця міністра оборони України, сьогодні була з нами.